Слава Україні! Вітаю всіх! Продається Renault Trafic, автомобіль 2013 року випуску. Як ми бачимо, автомобіль в довгій базі. Це у нас оригінальний пасажир, мотор 2.0, 84 кВт. Автомобіль в прекраснішому стані, в прекраснішому кольорі. Не знаю, чи камера так передає, але це типу такий в техпаспорті він синій, такий, з якого ракурсу дивитися, деколи і зеленуватим віддає, ввечері взагалі такий темно-синій. Ну, прекрасний колір. У мене було дуже багато автомобілів таких, а в такому кольорі реально вперше. Зберігся просто прекрасно. Є невеличкі підкраси, фарбований капот і фарбоване заднє ліве крило. Ну і тут такі частини крил, де висічка. От чисто фарбувався автомобіль за висічки від камінчиків і все. Ніяких ДТП, нічого такого не було. От навіть можна побачити, у нас оригінальне лобове скло. Автомобіль чистий 13 рік. Як ми бачимо, передній бампер у нас з двох частин складається. Нижня частина йде в колір. Він з туманочками. Ця частина у нас не фарбована в оригіналі. Ну і так видно, в принципі, по стану. Автомобіль збережений так, як потрібно, за ним дивились. Навіть тут видно по оптиці, видно по всьому, в принципі. Щоб якихось там таких конкретних вм'ятинок, такого нічого немає. Було кілька вм'ятинок, я їх відкатав, зараз я, в принципі, покажу. І так, як ми бачимо, він на таких чорних легкосплавних дисках. До речі, дуже йому пасує. Гума літня, фулда. Ну така, я думаю, сезончик 2 ще точно відкатає. От зверху темні релінги, темні диски, така накладочка ззаді на бампері, зараз покажу. Дуже йому прикольно виглядає. От є фаркопчик, ззаді у нас ляда з дворником, з підігрівом заднього скла. Все це працює, всі кнопочки, кондиціонери, обдуви, це все працює повністю. Так, ще тут продемонструю. От у нас всі герметики оригінальні, порожки рівнесенькі, по кузову дуже гарно збережений. Та й, в принципі, так по стану за автомобілем дивилися. І так, тут у нас є, отут видно, була ямка, це її відкатали, воно тут таке, ну, скажімо так, трохи метал пливе, тому і ідеально його відкатати, ідеально було б тільки фарбувати. Але за цього, ну, не бачу сенсу. Автомобіль з цієї сторони взагалі не фарбований. Ну, не бачу я з тої маленької м'ятінки фарбувати там вже всю кришку, не кришку, а всю бокову дверку. Думаю, що це все взагалі не потрібно. І так, як ми бачимо, клики також в колір, задній бампер в колір, це зверху тільки йде накладочка, її, в принципі, можна зняти. Є у нас з однієї сторони бокова дверка. Шилдик Passenger на місці. Знову ж таки, порожки у нас рівнесенькі.
Дуже гарно зберігся. Мені подобаються такі автомобілі. По ходовій частині взагалі так тихенько їхати і нікуди не веде. По прийомистості, чи як сказати правильно, ну це прям ракета, а не автомобіль. Тут нажимаєш, реально, я їхав, там любий обгін, любий горбочок, взагалі немає питань. Воно нажав і йде, як кажуть, на взльот. По мотору також. Це у нас Євро 5 мотор з електромагнітними форсунками, звичайними, які вже там невибагливі до соляри. Вони ходять дуже класно. Зараз по салону, тоді ще перейду в моторний відсік і більш детально розповім. І так, у нас є склопідйомники, хромовані ручечки, хромовані у нас тут колечка такі. Руль, до речі, от можна продемонструвати, продемонструю. Це оригінальний руль. В машині 248 тисяч пробігу. От тут можна навіть побачити в 2017 році, десь вона була на офіційній станції, тут було 73 тисячі пробігу. Навіть майже 18 рік, тому що 10 місяць. От, будь ласка. Зараз по автомобілю взагалі ніяких питань немає. Сіли і поїхали. Тихесенько працює, тихесенько їде, заводиться, як кажуть, з півтика. Два ключика, запаска, домкрат, все присутнє. І так, тут є подушка безпеки в панелі, подушка безпеки в рулю. Руль, до речі, з круїз-контролем, як ми бачимо, все це також працює. Оригінальна штатна магнітола з Bluetooth підключенням, шестиступінчата механіка, круїз-контроль, обмежувач швидкості, центральний замок і підігрів дзеркал і задніх вікон. Кондиціонер, який заправлений, працює. Ну, по автомобілю, в принципі, все працює. Салончик, як ми бачимо, в ідеалі. Ніде нічого не продавлено, навіть отут зазвичай буває тріщинка, тут цього немає. Все гарно, за автомобілем слідкувати. Порожки. Тут під ковриком. Все в ідеалі, нічого не продавлено. А тут у нас домкрат оригінальний, ящичок стоїть. В ньому все присутнє. Всі вікна, як бачимо, маркеровані. Всі троєчки, всі оригінальні. Є підстаканник, правда один, але є. Так, вигляд з цієї сторони. Все гарно. Працює. Це дуже рідкість. Я думаю, що навіть в мене на відео багато людей дивилися на це і реально цей підлокітник працює. Не обломаний. Порожки ціленькі. Ззаді у нас ще два дивана. Це, як я вже казав, оригінальний пасажир, сидіння Isofix з можливістю кріплення дитячих крісел. Задній диванчик також в ідеалі. Також, як ми бачимо, вже є шторки присутні. Ремені защолкнуті, тому що вони б'ються об вікна, тому завжди защібаю їх. Є кондиціонер на задніх пасажирів. Дуже зручно, все працює, все як має бути. Є також коврички, і в принципі можна зняти, бо вони такі, як бачимо, трохи ширші, але ну, тут все хорошо. Пол хороший, питань немає, можна зняти, будь ласка, кого цікавить.
Дверки легесенько закриваються. Ззаді у нас ляда. Комусь зручно, комусь ні. Це вже обирати, як кажуть, вам. Хтось до мене приїжджає і каже, ой, хочу ляду, тому що на рибалки зручно там і де хочеш. А комусь зручно розпашонка. Знову ж таки, обирати вам. Ззаді також коврик, є полочка, все збережено. Забір повітря для кондиціонера. Сидіння розкладаються, знімаються легенько, в принципі, як в всіх оригінальних пасажирах. Є якась у нас дюрочка на потолку, а так загалом все окей. А, це не дюрочка, це такі пластмасові заглушки тут мають бути, їх просто двох штучок немає. Не звернув увагу, тепер же доставлю. Ну, от такий автомобільчик. Ззаді у нас також тут все ціле, ні ржавчин, нічого немає. По ходовій, як я вже казав, от навіть чути, як ляда закривається, глухо, так як має бути. По ходовій дійсно тишина в автомобілі. По моторчику я ще зараз продемонструю. Спочатку відкрию. Такий він має вигляд. Кришечка на місці. Все в ідеалі. Ні ржавчин, такого нічого немає. Навіть болтики такі ще дуже гарно збережені. Бачок ціленький, тут нічого не кручено. Фари оригінальні. Тут у нас телевізор, все це в оригіналі, все як має бути. Під капотом також, ні ржавчин, нічого немає. Все гарно, все як має бути. Колеса ще заведу. Мені подобається, як працюють Євро 5 мотори. Тихесенько, вони прийомисті і вони реально економніші на цих форсунках, чим з п'єзо. От працює просто ідеально. Масло повний рівень, повний бортовий комп'ютер. От 9,5 це у нас розхід по місту. Для такого великого габаритного автомобіля, я рахую, що це ну прям дуже круто. Автомобіль все-таки на 16 колесах. І ну прям він великий. І 9,5 по місту це взагалі нічого. От працює чистесенько. От можна навіть там пошепки говорити. І моторчик не перебиває. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте. Ціна на авто буде під відео. Можливий також обмін вашого автомобіля на мій. Так що продемонструю, ззаді ніяких там димів, нічого такого немає абсолютно. Робить чистенько, їде гарно. І в гарному кольорі, і в гарному стані. Ну все. Номер телефона також під відео. Все, кого цікавить, будь ласка, телефонуйте.